Вдень море було набагато привітніше, хоча й були великі хвилі. Але як класно ми наплавались, це було дуже весело. І як мені подобається цей колір води. Кайф.
Після водних процедур, перепочивши, ми пішли у пошуки вечері. Я настільки втомився від тих хвиль, що це ужас.
А в мене так багато сили, я наплавалася, я така довольна, в мене стільки енергії, а він вже голодний і хоче з'їсти.
Мені треба вкусити кусок м'яса.
<laughs>
Або відгризу Олесін ногу.
Нам срочно треба знайти якийсь заклад, щоб поїсти. Це вже буде наша вечеря. І так Бодя розпиває
Вінішко розове.
розове вино. Коштує воно 4 євро, як бокальчик в Бельгії. А то ще й дорожче в Бельгії коштує. Ми замовили грецький салат. У цьому відео його буде дуже багато, адже в кожний заклад, в який ми будемо заходити, ми замовляли саме його. Це наш улюблений салат, він дуже простий, але в Греції він особливий, тому що овочі тут настільки смачні та соковиті, що він виходить ну просто божественний. І нам хотілося насолодитися ним сповна.
Мікс гриль виходить. Cheers.
І ми ще замовили ще один грецький салат, тому що ми вже один з'їли.
На жаль. <laughs> Така ситуація.
Після вечері, коли ми добре попоїли, ми вирушили на прогулянку. У місті дуже багато квітучих кущів та дерев. Ну як я могла втриматись? Звісно, зробила кілька фотографій. Джуманджі!
Потім ми пройшлися через невеликі місцеві джунглі і вийшли на пляж, а там уже починало сідати сонечко. Подивіться сюди, модель пливе.
Ну так, я довольна, бо я нарешті на морі. На красивому заході сонця Богдан зробив для мене кілька красивих атмосферних кадрів, які стали моїми найулюбленішими. І так закінчився наш перший день.